Та це просто ж, ну, і це поле.
Ось на такому полі рівненському Вересу довелося проводити останній у цьому році матч прем'єр-ліги. Червоно-чорних приймав вдома петрівський Інгулець. Від побаченого стану поля у гравців Вереса відіймає мову.
Сем, ти готовий до матчу в такому полі?
Зрозуміло, коли ми приїхали в Петрово, побачили поле, ну, зрозуміло, що більше такого комбінаційного футболу не буде. Буде багато боротьби на футбольному полі, що воно і гра показала.
Та все ж матч розпочався, і вже на 13-й хвилині господарі поля відкрили рахунок.
Перший тайм чуть агресивніше грали футболісти Інгульця. Вони забили нам гол і мали ще два гольових моменти, такі 100%, де добре зіграв наш воротар Богдан Когут.
В перерві Верес вніс корективи у гру, що дало свої результати. Червоно-чорні провели багато атак, але до голу так і не дійшло. Воротар Інгульця Олексій Паламарчук впорався з усіма чотирма ударами в площину воріт.
Хочу подякувати своїм хлопцям за такий хороший матч. Показали на такому важкому полі гарний футбол. І я так рахую, ми перемогли заслужено.
До кінця поєдинку рівненська команда не зуміла вирвати перемогу. Наприкінці матчу Верес ще і залишився у меншості. Арбітр вилучив Владислава Шарая за другу жовту.
Ну, я так зрозумів, це за нецензурну брань він отримав червону карточку. Ну, взагалі, чесно кажучи, знаєте, таке суддівство сьогодні я не буду, ніколи не говорив, ну, не зрозуміло, чесно кажучи, тому що він дуже багато помилок допускав як в одну, так і в другу сторону, тому якби взагалі не зрозуміло якість суддівства.
Після цього матчу Інгулець набрав 13 очок та перебуває на 12-й позиції турнірної таблиці. Верес з 17 балами на 8-й позиції. У наступному турі після зимової перерви Верес вдома зустрінеться з Чорноморцем. Ілля Томашевський, новини Рівного.